Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити кактус з пластиліну. Ось послухайте розповідь про нього. Якось ранком їжачок вийшов прогулятись. Він скрутився у клубочок і побачив кактус. Покрутився, подивився і подумав. Теж їжак. Буде тепер з ким погратись, адже гратись я мастак. А колючий товстий кактус теж замислився, однак, і подумав. Ось ще кактус, а колючий, як їжак. Ось так їжачок і кактус не могли розібратися, хто на кого схожий. Їжачок схожий на кактус чи кактус схожий на їжачка? Діти, а як ви думаєте, хто на кого схожий? Тож, малята, для того, щоб зробити кактус, а кактус ми зробимо кімнатний у горщику, нам потрібно приготувати ось що для роботи. Пластилін зеленого, чорного і білого кольорів, дві зубочистки і кришечку від пластикової пляшки. Починаємо працювати. Для того, щоб кактус у нас не падав, нам потрібно заповнити нашу кришечку будь-яким пластиліном. Отже, беремо пластилін будь-якого кольору і заповнюємо кришечку. Ось так, у мене чорний буде пластилін. Ось так, щоб кактус наш не падав. Гарненько притискаємо пальчиками. Ось. Ось так. Ось так кришечку ми заповнили. Тепер приступаємо до ліплення самого кактусу. Беремо зелений колір пластиліну, ділимо пластилін на три шматочки. Один буде більший шматочок, другий буде трішки менший і третій буде зовсім маленький. Можна ще один взяти. Ось. І починаємо великий шматочок пластиліну скочувати в кружечок.
Ось, приліплюємо всерединку. Тепер скочуємо інший кружечок, трішки менший. Приліплюємо збоку. Тепер беремо ще один шматочок. Приліплюємо кружечок з іншої сторони. Далі скочуємо ще один кружечок. Приліплюємо ось. Ось сюди. Так. Тепер беремо зубочистку і ділимо її на два шматочки. Тепер цей шматочок теж ділимо навпіл. І ось так робимо голочки. Ось. А щоб гарніший у нас вийшов е, кактус, нам потрібно його прикрасити. Беремо чорний пластилін, відриваємо невеличкий шматочок, з нього ми зробимо очі. Скочуємо в два однакових кружечки. І приліплюємо. Притискаємо пальчиками. Ось, тепер беремо шматочок білого пластиліну, невеличкий, зробимо серединку ока. Так само скочуємо кружечок. Ось. І зробимо з чорного пластиліну невеличку посмішку. Скочуємо його в ковбаску і зробимо йому ротик.
Ось, малята, подивіться, який гарний у нас вийшов кактус. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей! До побачення!